Батьком жанру технотрилер вважається Майкл Крайтон, відомий за книгою «Парк юрського періоду». Саме він надихнув українського письменника та мандрівника Максима Кідрука на написання першого українського технотрилера під назвою «Бот», головний герой якого є молодий київський програміст, що працює над розробкою ігрових ботів. Спокусившись на великі гроші, хлопець відправляється у віддалену лабораторію, але замість обіцяних тисячів доларів він потрапляє у різні небезпечні пригоди.
Що таке технотрилер? Це книга, це жанр художньої літератури, що описує взаємодію людини з реально існуючими технологіями. Ця реалістичність втягує в саму історію як жоден інший жанр. Вона примушує реально повірити тому, що тій вигаданій історії, яка розповідається.
Максим Кідрук сам родом із Володимирця Рівненської області, має технічну освіту. Писати почав після тривалих подорожей різними країнами, зокрема Мексикою.
Власне, саме на основі подорожі в Мексику була написана моя перша автобіографічна книга. Вона називається «Мексиканські хроніки». На сьогодні вона вже витримала 4 перевидання. Завдяки ній я війшов у літературну тусовку, і так все почалося.
Окрім Мексики, Максим відвідав ще 28 країн світу і на цьому не планує зупинятись. Наразі подорожує містами України на підтримку книги.
Перший тираж бота розійшовся менш ніж за 2 місяці. Зараз, якщо ви навіть підете в Рівне в книгарні, ви не знайдете його. Чому? Тому що його вже немає на складах навіть видавництв. Другий тираж додруковують лише до кінця листопада, і ось з грудня він знову з'являється. Тобто менш ніж за 2 тижні весь тираж просто розійшовся. Тому це дуже гарний досвід і в плані організації, і в плані просто просування себе як письменника.
Слід відзначити, що серед українців книга викликала справжній ажіотаж. Також нею зацікавились у Росії, Німеччині, Білорусі та Казахстані.